У Полтавському міському парку випустили двох молодих чорних лебедів. Це зробили у межах ініціативи «Подаруй парку лебедя».
Хочемо, щоб люди в місті долучалися до таких от покращень. І от таке символічне продовження життя в парку є сьогодні з тим, щоб випустити пару нових птахів на наше озеро. Це чорні лебеді. Вони, в принципі, не знаю, порода, не порода, просто є білі лебеді, є чорні. Ми придбали їх в екопарку Ковалівка під Полтавою, де вони їх розмножують.
У цьому ставку вже жили два білі лебеді. Нині працівники парку будуть спостерігати за поведінкою птахів. Якщо вони не уживуться разом, чорних лебедів переселять у ставок поблизу.
Пізніше ми трохи зробимо табличку, де будуть, по-перше, правила поводження з птахами, але і там інші правила поводження на воді біля ставку. Ми хочемо так само, щоб містяни обрали голосуванням імена для цих птахів.
У межах ініціативи на придбання птахів донатили полтавці. Серед дарувальників Юлія Головань.
Я знаю про ініціативу в Полтаві «Подаруй Полтаві місту дерево». На жаль, я не долучалась до цієї ініціативи, але зараз подумаю і про неї. Але щодо лебедів, ну, мені подобається ця історія, справді красива легенда про те, що навіщо нам цей чорний лебідь, якщо в нас є власний чорний лебідь, і ми маємо надію, що, можливо, це буде початком чогось дуже доброго для нашої країни, для нашого міста. Мені дуже пощастило, я живу біля дендропарку, тому мої пробіжки, там через день я стараюся бігати, тому буду бачити, сподіваюся, що ці лебеді будуть нас радувати, не будуть так сваритися, подружаться. Якщо не подружаться, переселяться в інший ставочок, і я буду за ними спостерігати.
Працівники парку звертаються до гостей і закликають не годувати птахів хлібом, бо це шкодить їхньому здоров'ю. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.